Я кожен рік збираюсь нічого не готувати на Великдень і в останній момент обов'язково щось готую. Сьогодні запечена підчеревина і рулет з індички. Для маринаду олія, коріандр, мелена паприка і мускатний горіх. Багато часнику і все це гарно перемішую. Беру підчеревину і ось так роблю невеликі, неглибокі надрізи. Сіль, перець, гірчиця і все це гарно масажуємо. Зверху покриваємо маринадом, додаємо лаврове листя, скручуємо, обв'язуємо кулінарною ниткою, замотуємо фольгу, викладаємо на деко і відставляємо в сторону. Тепер філе індичого бедра, сіль, перець, зверху той самий маринад, обв'язуємо в рулет, додаємо селеру, розмарин, чебрець, фольга, деко і все в духовку на три години. Шматки м'яса у мене були по два з половиною кілограм. Даємо охолонути, нарізаємо і святкуємо Великдень.